Господь говорить нам про різні напрямки нашого життя, але все це, що виголошується для нас, воно є актуальним нам, на збудування. Я сьогодні, сидівши, також собі міркував тим, що було сказано, тим, що ще не було оспівано, каже, ти заради нас прийшов на цю землю, заради нас спустився з неба. Дійсно так є, заради нас. Але знову ж сьогодні напрошується питання, а що ми сьогодні заради нього? Коли ми осознаємо, розуміємо, пізнали те, що Він ради нас, то що сьогодні ми можемо ради Нього? Що ми сьогодні можемо зробити ради того, щоб йому було приємно, або ж догодити для нього? Пише один текст, каже, один чоловік ходив і догодив для Бога, і не стало його. Бо це було, йде мова за Єноха, яка догодив для Бога. Сьогодні важливо нам так проживати наше життя, щоб було приємно для нього. Я хочу сьогодні також одну із тем виголосити. Сьогодні хочу говорити досить актуальну тему для нас, людей. Можливо, не так часто її про неї згадую, тому що це досить така щепетільна тема, досить особлива тема. Але я сьогодні не буду говорити якимось там підтекстом або ще якось. Я сьогодні хочу виголосити просто Боже Слово. Просто виголосити те, що актуально для нас, людей, поки ми живемо. І сьогодні інколи важливо нам почути ось таку певну тему, яка дає досить особлива. І вона для нас є зачастую на благословення. Я сьогодні хочу говорити про прощення. Хочу говорити про прощення, і для нас воно є актуальне. Я не так давно був на батьківщині і ділився подібними думками цього ж слова. Але сьогодні я хочу і в нашій церкві так само, ту ж саму подібні думки виголосити, тому що вважаю, що це буде для нас на благословення. Читаю перший текст Писання, який записано в книзі Луки, вибачаюсь, Марка, 25 вірш з 11 розділу. Євангелія від Марка, 11 розділ, з 25 вірша. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин. Досить цікавий текст. Каже, коли ж ви стоїте на молитві, прощайте. Прощайте. Ми всі проживаємо життя, і від самого дитинства є моменти, коли десь нас ображали.
Є моменти, десь колись ми когось ображали. Є моменти, коли ми цього не хотіли і не знали про те, що це сталося. Є досить різні моменти, але поки живе людина, вона здібна когось образити або образитись. Поки живе. Поки ми живемо, ми здібні до цього. Чому? Тому що є в нас якісь певні принципи, є в нас свої певні якісь такі темні місця, або ж, верніше сказати, такі місця, які нам є близькі або болючі. І інколи десь людина, не розуміючи, і може нам щось сказати. Кожен з нас виховався в різних сім'ї. Кожного різна культура в різній місцевості, і всі місцевості від місцевості культури відрізняються, сім'я від сім'ї відрізняється. В одній сім'ї сказати трошки голосніше – це норма, а в іншій сім'ї говорить тихо. І коли вже в тій сім'ї, де норма голосніше говорить, і скаже для тієї людини, яка в сім'ї, де тихо говорить, це для неї вже що? Повисив на неї голос, або ж докурив, або ще якось. І буває нам важко прийняти прості речі, які інколи говорять в наш адрес, і нам кажеться, що це нас докоряють. Буває таке. Але як би воно не було, то нам важливо бути пильними людьми для того, щоб не ображатися. Звичайно, не потрібно ображати, звичайно. Звичайно, погано робимо, коли ображаємо, звичайно. Але є той момент, коли ми маємо прощати. Читаючи цей текст Писання, коли ви, каже, стоїте на молитві, каже, прощайте. Досить цікавий текст. Каже, коли ви стоїте на молитві, прощайте. Чому ж це прощення таке актуальне? Чому ж потрібно прощати? Це одна із Божих таких певних вимог для того, щоб ми мали справу з Ним, або Він з нами, ми маємо прощати. Для того, щоб Бог з нами мав далі справу, ми маємо прощати. Ми молимося кожного дня однією ж з молитв, один, два, то й більше разів. Або ж завершуємо та й молитву свою молитву. Молимося Отче наш. І є там такі слова. Прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Получається, ми виголошуємо своїми устами волю Божу. Ми виголошуємо, що Господь з нами має зробити. Ми самі кажемо: Господи, прости мене, як і я прощаю. Якщо я не прощаю, то Господь може мене простити чи ні? Не може. Я говорю зараз за те, що коли ми вже люди віруючі, я говорю за стан людей, які вже мають відносини з Богом. Коли вже я мав відносини або ж маю відносини з Богом, і я не прощаю людей, Господь мене не може простити.
Тому що я кажу своїми устами: Отче наш, хай буде Твоя воля, ми кажемо далі, ми кажемо, прости нам, як і ми прощаємо. Сьогодні для нас це є актуально. Чому? Тому що ми маємо знати, чи ми прощаємо, чи не прощаємо. І сьогодні, коли ми не прощаємо, нам є тяжко з тим. Це є тягар в наше життя, це є певні думки, це є певний багаж в нашому житті. І інколи буває, що ми назбираємо того багажа цілий вагон і тягнемо впродовж свого життя. І скільки живемо, і стільки ця ситуація в нашому житті стається. Інколи так буває. І проходить певний період нашого життя, і вже десь іде життя наше до того, що ми вже маємо поважний вік, а не можемо від того звільнитися. Але це наслідок того, що ми не простили. Яке велике благословіння мати свободне серце. Яке велике благословіння мати вільність в цьому. Радість мати. Чому? Тому що коли ми прощаємо, коли нас простили, то ми вільні, ми радіємо, ми можемо мати повну радість від Господа. Є момент, коли ми можемо образити. Звичайно, цього нам не потрібно робити, але нам потрібно йти просити прощення. Інколи має бути достойний плід покаяння, не просто так, прости мене і все. Або казати, ти не обіжаєшся? Ну ти не обіжаєшся? Ну сказали лихі слова, або зробили лихі вчинки, і потім казати, ти не обіжаєшся, це лукавство. Але вже коли ми знаємо, що є за нами якийсь момент, то ми маємо просити прощення. Маємо робити достойний плід покаяння. Одну із історій згадаю, яку ми всі дуже добре знаємо, один чоловік вкрав коня. Вкрав коня і зрозумів, що неправильно зробив, каже: Господи, прости мене. Ну, покаявся. І приходить думка, зроби достойний плід покаяння. Ну, добре, важко, але піду. Пішов до того чоловіка, якого вкрав коня, каже, прости мене, я вкрав твого коня. Ну, той каже, прощаю.
Коня віддав.
А коня каже, то віддай. Є момент, коли нам потрібно достойний плід покаяння зробити. Є момент, коли ми маємо піти і вибачитись. Але є момент ще такий, коли нас ображають. І нам не просто. Є інколи потрібно, не завжди, інколи потрібно, ради миру потрібно піти і нам попросити прощення. Можливо, воно звучить досить так собі. Але інколи потрібно ради того, щоб мати відносини, для того, щоб зростати духовно, нам потрібно піти і умити ноги.
Благословені, сьогодні досить цікава ця тема, і про неї можна досить багато говорити. Дуже багато говорити. Можна годинами про це говорити, але сьогодні для нас воно є актуально. Що нам потрібно прощати. Читаю ще один із текстів, який записано Матвія, 18 розділ, 21 вірша. Матвія, 18 розділ, 21 вірша. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів? Відповів йому Ісус: не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Оказується, ця тема була актуальна ще тоді, коли був Ісус. Не тільки сьогодні, не тільки сьогодні, не тільки вчора, не тільки при нашому житті. Ця тема завжди актуальна, поки люди живуть на землі. І для Ісуса задає Петро питання: скільки ж разів мені прощати для того тієї людини, яка мене ображає? Ісус йому відповідає, і читаючи цей текст, ми бачимо, що це стільки разів, що нам не хотілося б і в половині того приймати участь. Але воно є актуальне. Згадуючи одного пастора, який сьогодні є він пастором, і він розповідав, каже, за своє життя, за своє дитинство. Він каже, колись як мене ображали, каже, я дуже, каже, себе любив. Каже, настільки мене, я, каже, мені було обідно, настільки, каже, було мені непросто. Каже, що я, каже, собі, каже, так, каже, міркував, що, каже, от я вже, каже, все, каже, вже образили, я вже, каже, такий добрий, я такий особливий, що ж зі мною так зробили, що ж зі мною так поступили. Каже, я вже, каже, це, каже, тому всьому, каже, все, каже, от я, каже, помираю, каже, йду, каже, все село йде зі мною, каже, прощатися, каже, тому що, каже, зі мною нечесно поступили. І всі, каже, йдуть і говорять, що зі мною нечесно поступили. І каже, все, каже, я так собі розмальовував, що я такий особливий. Але, каже, оказується, що, каже, я себе обманював. Чому? Тому що, каже, ніхто, каже, хтось, каже, міг образити, сказати слово в мій адрес, але він, каже, пішов своїми думками, але мені, каже, з ним жити було. І я, каже, зрозумів, що я, каже, маю прощати. Інколи ми можемо себе десь накрутити, ми можемо собі десь намислити, що отак, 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 але людина, яка сказала щось в наш адрес, вона може навіть не здогадуватися про це. Вона може навіть в її може в голову навіть не приходити про те, що ми образилися. Людині може зовсім бути досить неактуальна це. Можливо, на мені якась тема є болюча, але людина її підняла цю тему, десь починає про це говорити, але людина не знає про це, що мені це за це болить. І ми маємо теж це враховувати. Благословення сьогодні я зовсім не хочу комусь, тому що якусь знати історію, чи що ні. Я сьогодні хочу сказати те, що в мене на серці. Те, що я вважаю, що мені дав Господь.
І другу думку я хочу сказати, це говориться, що ми маємо прощати. Другу думку я хочу сказати ще досить дуже актуальну і цікаву думку. Це записано в Колосян 3:13. Колосянам 3:13. Терплячи один одного і прощаючи собі, коли хто на кого має жаль. Якщо ж і Христос простив вам, так і ви. Читаю ще раз цей текст. Терплячи один одного і прощаючи собі, коли хто на кого має жаль. Якщо ж і Христос простив вам, так і ви. А інший переклад каже, терплячи один одного і прощаючи один одному. Читав в оригіналі, як це записується, пишеться, то пишеться одне і друге, пишеться в оригіналі. І сьогодні хочу таку думку сказати, що інколи ми маємо прощати собі. Досить цікава думка, але є момент, коли людина любить Господа, і вона згрішає, і вона падає. І вже це не перший раз. І вже приходить момент, коли вона не може собі простити. Вона себе картає. Як я могла таке зробити? Як я міг це зробити? І вона кається перед Господом і дає Бог прощення. І Бог прощає, і людина це відчуває, але вона себе не може вмістити, себе не може простити. Як же я таке зробила? То є момент, тут вже почав, звичайно, я маю засуджувати гріх, який я зробив. Я маю засуджувати. Звичайно, любий гріх, коли людина робить, вона має засуджувати і не приймати це. Але є момент, коли я засуджую і я маю собі простити, тому що я не можу далі так жити. Коли я собі не прощаю в певний етап, звичайно, я не маю до цього вертатися знову ж гріха. Хай Господь береже від цього, але я маю прощати. І коли я не прощатиму собі, коли ж мене Христос простив, то я ставлю себе вище Христа. Христос спустився з неба на землю ради того, щоб мене простити. І дає мені прощення. І я вільний є в Ісусі Христі, але я себе не можу простити. То я маю прощати. Цей текст каже, прощайте собі, коли хто, або ж далі каже, коли хто не має на кого провину. Я маю прощати і собі, і комусь. І для того, щоб приймати достойно. Для того, щоб приходити достойно перед лице Господня, для того, щоб мати справу з Господом, для того, щоб мене Господь міг благословити, я маю прощати.
Дорогі друзі, сьогодні є актуально для нас і це. Був момент, коли торкнулося це особисто мене. Я пам'ятаю, шукав текст Писання, кажу: Господи, дай мені зрозуміти, як мені це зробити. І читаючи Писання, я зрозумів, що Господь про що говорить. І вважаю, що сьогодні це для нас є актуально. І третю думку хочу сказати, що Христос нас простив. Читаючи Єфесянам, 4 розділ, 32 вірш, 4 розділ, 32 вірш, послання Єфесянам. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Як і Бог через Христа вам простив. Сьогодні, дивлячись на цей стіл, ми бачимо того, що Христос нам через Христа простив. Сьогодні ми бачимо те, що ми сьогодні є прощені, ми бачимо те, що сьогодні Господь нам засвідковує про те, що Він прийшов на цю землю ради нас, людей. І сьогодні ми згадуємо про це, і згадуючи про це, ми можемо переглядати своє життя і бачачи, наскільки ми є вільні. Але я вірю в те, що ми є вільні, тому що нас Христос простив. Є момент, коли ми можемо прогрішатися і приходити перед Боже лице, і Христос нас омиває, і ми знову ж вільні, і знову ж ми чисті. І сьогодні хай Господь нас благословить, щоб ми приймали сьогодні достойно, те, що нам, ту заповідь, яку нам лишив Господь. Хотів би повторити свої думки про те, що перша думка була те, що ми маємо прощати. Звичайно, є момент, коли люди єхидні, є момент, коли люди непрості, але ми маємо в цьому мати мудрість. Друга думка була те, що ми маємо прощати собі, але є момент, коли той момент, що ми маємо засуджувати завжди гріх. І третя думка, те, що Христос нас простив, і в Ісусі Христі ми вільні. Хай буде Богу слава. Амінь. Є пропозиція.